Доброго дня, малята! Сьогодні ми разом із вами вирушимо у подорож до крамниці та дізнаємося, які вони бувають, хто там працює і як треба себе там поводити. Крамниці бувають продуктові, меблеві, крамниці одягу та іграшок. А також бувають великі крамниці з багатьма відділами, які називаються супермаркет. Коли ви з батьками приходите до крамниці, берете кошик чи візок, тримаєтесь за руку чи поряд з батьками, уважно вивчаючи товар. Майже у кожному відділі вас зустрічає продавець, який з радістю допоможе зробити вибір вашого товару чи знайти потрібний. Не забувайте поводитися тихо, не кричати і триматися поряд з батьками і подалі від полиць. Коли ви вибрали все, що вам потрібно, ви направляєтесь на касу, щоб зробити покупку. Там вас вітає касир і продає вам ваш товар. Ви його оплачуєте грошима і складаєте з кошика собі в пакет і йдете додому. Молодці, малята! Ви уважно дивилися і слухали заняття. Сподіваюся, запам'ятали, як треба вести себе у крамниці, дізналися дещо нове і цікаве для себе. А нам уже час прощатися. До нових зустрічей! До побачення!